Всім привіт! Сьогодні в нас буде другий забіг по Айзеку. Ой, трохи свої знання по Айзеку я підтягнув. Знаю, що тут є різні поверха і боси. Постараємося пройти хоча б цей поверх. А там далі вже буде видно. Ай, воно таки б'є. Я думав, вона не б'є. О, то, що втратив, то і заробив. Чітко. О, це хто? Ай, пілюлю я забрати не годен. Капець, бос без ніч. А, стоп, там була ще ж та кімната. Що, я її відкрити не можу, чи що? А, ні, можу. А, я забрав звідси куколку, точно. Може, пам'яті взагалі не маю. Йдемо до боса. Перший бос. Гемі. О, цього я ще не бачив. Ну, мансити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мансити від нього вроді не сильно важко. Не вернуться. Ну да, доволі не важко. Мансується від нього легенько і простіше. Але дамажу я його капець. Ой-ой-ой-ой-ой, це що за друга версія? Усилена. Йо, я по ній ще урон дуже хреново проходив. Боже, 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 боже. Біжи, Айзек, біжи. Айзек, живи. Уже противний бос. О-о-о, затикаю? Ні. Не хочу ризикувати. Победа? Доволі проста победа, я б сказав. О, плюс чорне ХП. Так. О, це ж міні-бос? Це хто? Це що за Айзек розовий? Ай-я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 й. Як це противно, що він їх тако бігати по колу треба, а не уклонятися, але вже лучше бігати без урону, чим получати тику від кожної пулі. Опа. Lucky Down. Прокачка удачі? Чи ні, падіння удачі. Вроді Down — це падіння. Це присідання. Що, капець, я що, тепер не буду удачі мав, чи що? <clears throat> Хоча, знаючи мене і мої забіги, я ніколи тої удачі не мав. <clears throat> Так, я ще трошки прихворів, ого. І така штука є. Пльотка. Homing shot. О. Ядовиті плювки, походу. Чи самонаводящийся? Якщо самонаводящийся, то капець було би круто. Самонаводками легше мансити. Ой-ой-ой. О, фул хп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, оці секуни просто. Але троль бомби мене смущають. Опа. Ой, бос. Так, другий бос. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це, кстати, самий простецький бос, як на мене. В нього мансити дуже легенько. У нього три види атак, в предыдущій частині ми вже з ним сталкувались. Перший вид атаки прыжок, другий плюється тими червоними кульками, а третій отак от легенькі прыжки на невелику відстань. О, це от друга атака. Вона, як на мене, сама простецька. Треба головне триматися подальше і ходити зі сторони в сторону, тоді точно не попаде. Ну, кажу, бос простецький. Навіть ні одної тички не получив. Це легенько. Плюс хпшка. Спускаємося далі. Може, навіть пройдемо перший поверх. Опа. О. Ай-яй-яй-яй-яй, противна кімната. Чого ж так урону мало? Може, я проти обичних монстрів получаю більше урону, чим бляха від босів. Хоча ні, один бос мені таки дав проблем той. З приспішником, який потім пропадає. Вже не пропадає, а атакує тебе. Ой, красні. Ой, красні це опасні. Ну як опасні, вони противні просто. Навіть коли виграєш їх, то вони не відкисають, о, перетворюються в груду м'яса. Того й противні. Оп, але легенькі. А ви хто? Чого ви стріляєте по мені? Не стріляйте, я мирний. Ай, бляха. Апа, розмансився, ніфіга собі. Ключик. Полезно. Не зря файтився стільки. Ой, знов ті стрілялки. Ай-яй-яй-яй-яй. Я взагалі не фанат шутерів. Ай-яй-яй-яй. Ніколи в шутерах мені не фартило. У всіх шутерах я повний ноль. CSGO, PUBG, люба фігня, я в любій фігні повний ноль. Давай, вилазь.
Будеш вилазити, чи ти мене забагався? Виліз. Ламайте, знову я урон пропустив. Не годен я від нього мансувати. Ті от атаки в три лінії мене роздражають. Знову він. Ну тут легше. Тут території більше. Ну да, легше. О. В натурі легше. В чому ваш прикол? Ай. Одне хп, що неужто ми і зараз не пройдемо хоча б до першої кімнати? Ну, я все-таки постараюсь. Угу. Не знаю, що воно робить, як воно активується. Тут нічого, на щастя. Ну мені дали пів хп, це вже нормально. Знову ці самі противні. Чого вони так тікають? Ну йо-моє, дайте я вас просто розстріляю і все, на тому всі розійдемо. Що ви мучаєте і себе, і мене? Ой, а ви мухи взагалі ліпше до мене не підходьте, я вас вже боюсь. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Я не хочу так тупо відкисати. Ай, бляха. Фух, ще живий. А все, це габела. Цих я взагалі не знаю. Опа, мінус ще один. Мінус ще один. Неужто ще не габела? Ці патрони якось летять так по-странному, це ж роздражає. О. Бля, ж в мене ще є шанси. Це хто? Ой, ні, все, то габела. Пів хп. Як я з половинкою хп ще живу? Хрен його знає. Ой, бос. І що, бос мене зараз з одної тички винесе? Мега фейти. Ой, ні, тільки не говоріть мені, що це він. А, ні, ну це ще не страшно. Це вже страшно. Тихо, тихо, молодий. Куда ти так сходу? Живий? Ну я тебе на відстані буду розстрілював, мені ти вблизі до тебе підходити не обов'язково. <clears throat> Ой-ой-ой-ой. Живий. По-прежньому живий.
Ух ти, йой, це було зараз капець як опасно. Все, я труп. Боже, так тупо здох, як лошара. Добре, якщо вам сподобалось це відео, то напишіть в коментарях, чи знімати мені продовження.